Друзі, привіт! Давно не бачили. Сьогодні я хочу вам показати одну книгу, на мій погляд, унікальну, тому що неочікувано ми її знайшли, точніше, мій старший син, який навчається у Франції в коледжі. Це середня школа, як за градацією нашої освітньої системи в Україні. В бібліотеці можна брати книги, зрозуміло, безоплатно, безкоштовно, і його око впало саме на ось цю книгу. Це не єдина, звичайно, яку він обирав, але останній раз його похід в шкільну бібліотеку приніс нам ось такий скарб. Мені самій було цікаво дізнатися, що ж тут розповідають французьким школярам про нашу рідну батьківщину. Зараз я вам детальніше покажу, що є на цих сторінках. Отже, найперше питання, яке цікавило, якого року ця книга, і вона була видана в липні 22-го року і написана, відповідно, вже після початку широкомасштабного вторгнення. Написана вона була від початку саме для дітей, для дитячої аудиторії. Тут автор зазначає, що його батько з Волині, з України, він тікав в своєму дитинстві, але все життя згадував з теплом свій досвід проживання, свої перші роки життя саме в Україні. Багато чого розповідав авторові. І зараз він вирішив, що зможе написати книгу, саме донести для молодшого покоління французів знання і ті факти, які відомі саме про Україну в усьому світі. Мені було самій цікаво, я, звичайно, не володію французькою мовою аж так, щоб вільно прочитати, що тут написано, користувалася перекладачем, але все одно всі статті, всі ось ці замальовки, скажімо так, про Україну я переглянула, тому маю дещо сказати. Отже, тут, звичайно, зачепили історію України, як звідки виникла саме Київська Русь. Ось тут в першому розділі зазначається, потім про релігію, про те, що в Україні переважно живуть християни. Далі тут про те, як змінювалися кордони нашої країни, чому, як, в які періоди історичні це відбувалося. Кам'янець-Подільський, будь ласка, про замок є, ось про архітектуру і саме про шато, тобто замки України. Такі прекрасні світлини, де можна зрозуміти, наскільки гарні місця в нас є в країні, і зазначаю, що це саме для французів, для молодих французів, француженок, які зовсім мало знають, обмаль знають про нашу країну. Тож ось про період козацтва, також Хасиди, чому вважають Україну дуже важливою в їх релігії, віросповіданні. Далі, мені ще <laughs> ось впало в око саме ось це пояснення, чи українці це малороси, Petit Russe. Чому це не так? Чому саме імперія насаджувала таке розуміння, так, самоідентифікацію прив'язувала українцям, і що насправді це неправда. Мені сподобалось той контекст, який автор обрав для цього пояснення. Далі про письменників, хто такий Гоголь і хто такий Тарас Шевченко, і в чому різниця. Власне, Ніколай Гоголь, як тут зазначено, тут є пояснення, що він все ж таки був і письменником російським, хоч і писав навіть про Україну. Далі їжа, борщ. Чому ЮНЕСКО <laughs> занесло цю страву, ось, будь ласка, в 21-му році в спадщину. Ось марка навіть тут є. Далі про Петлюру, про Махна теж. Далі тут дуже гарні світлини і опис Одеси як мультикультурного міста, і те, що росіяни саме Путіна тут навіть згадують, вважають його російським, але це насправді не так, бо це мультикультурне місце і багато народів можуть його вважати своїм рідним. Тож, ось далі тут про сходи і про Львів теж. Львів мав багато різних назв, схожих між собою, але чому Україна житниця Європи? Так, чому про український чорнозем? Ось, тільки чомусь написано чорнозьом. Тут це не єдина похибка. Далі про Голодомор. І написано про те, що Україна вважає це геноцидом, і багато країн визнає це геноцидом українського народу, але не Франція, до речі. Тут теж це зазначається, що Франція не визнала ще це. Далі про Другу світову війну, про її роль України, роль в Ось, будь ласка, навіть така замальовка про Сталіна і, до речі, про Голодомор там теж написано, саме, що це була сталінська ідея чудова, в дужках, звичайно. Операція Барбароса, коли напали на Україну в першу чергу, на Радянський Союз німці. Це про все це тут. Далі про Бандеру і про те, чи були українці нацистами. Тут, звичайно, є факти і про те, як у Львові зустрічали німецьку армію. І, ну, такі, скажімо так, неприємні українцям факти з нашої спільної історії, але також справедливість, треба додати, що заради справедливості тут зазначено, що в першу чергу українські повстанці, вони приєдналися до німців, тому що сподівалися позбутися Радянського Союзу, саме тому вони обирали цю сторону <clears throat> на початку вторгнення в Україну. Вітали цей процес, але згодом доволі швидко зрозуміли, що це теж не той устрій, не те, що потрібно українцям. Ну, тут про це коротко, але зазначено. Далі Бабин Яр, про Динамо, про стадіони, про футбол в Україні, наскільки наша країна <laughs> футбольною може вважатися, про Чорнобиль, про Чорнобильську теж трагедію, про боротьбу України за свою незалежність і про те, як була виголошена ця незалежність в 91-му році. Ось такі світлини чудові. І ось найбільший ляп цієї книги – це те, що ось такий алфавит, абетка, точніше, алфабет український, але ви подивіться, який це український алфавіт, алфабет. Абетка, звичайно, це зовсім не українська. Це, ну, просто я не знаю, як редактори це все пропустили. Ну, що ж поробиш. Про музичний інструмент, про бандуру українську, власне. Тут стаття про те, чи дійсно Крим є російським, то ось український півострів або російський. І тут про історію того, як півострів переходив і став українським, і як депортували кримських татар, що робила радянська влада з цим, все теж позначається.
І про Майдан, звичайно. А ось і Донбас, як вони це називають, схід України і війна, яка розпочалася в 2014 році. А ще ось як називаються ці останні сторінки «Війна Володимира Путіна». Але, звичайно ж, ми розуміємо з вами, що це війна Росії проти України. Зеленський в Бучі в квітні 22-го року. Ціла ось стаття про Володимира Зеленського. Ось, власне, і все. Така книга. Цікаво, ну, вона точно є у Франції, бачите, школи і коледжі її закуповують для бібліотек. Думаю, що в Україні ви навряд чи її зустрінете. Так, не все, звичайно, тут розповіли, не зазначили, можливо, багато інших моментів наших історичних, цікавих подій і фактів. Ну, неможливо було б умістити це в коротку книгу, адже, як я вже сказала, мета була зацікавити саме підлітків, молодих французів, францужинок Україною, розповісти коротко, але влучно про те, що це за країна, які її кордони, які її історичні особливості і хто такі українці. Мені здається, автору це вдалося, наскільки повно, наскільки факти співпадають з нашим загальним розумінням нас як українців. Це доволі дискутивне питання, тому що це француз розповідав французам про Україну. Як я розумію, автор Україною цікавився тому, що його батько розповідав про свою рідну землю, але сам він ніколи не проживав в Україні, приїздив кілька разів, тож він все ж таки бачив її очима саме іноземця і зазначив саме такі моменти. Можливо, ми, звичайно, по-іншому підготували би цю книгу, та чи була б вона цікава молоді, тут вже питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Я, звичайно, не буду сперечатися щодо історичних моментів, щодо підбірки саме тих фактів, які зазначені в цій книзі, бо я її не упорядковувала, і я прочитала її, можливо, аж не так буквально детально, знову ж таки, я обмежена знанням мови французької. Тим не менше, я задоволена, що принаймні в такій формі інші люди, інші країни можуть дізнаватися про нас і Знати нас краще, розуміти нас краще. Це найголовніше, мені здається. Дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь на цьому каналі. Сподіваюся, не пропадати надовго, і наступне відео вийде вже найближчими днями. Принаймні, я цього б хотіла. Дякую і до нових зустрічей. Бувайте!